Слава Україні, друзі! Слава усім, хто її боронить! Слава тим, хто допомагає тим, хто боронить Україну. Хочу привітати сьогодні всіх киян, та й не тільки киян, всіх українців із Днем Києва. Київ – це вічне місто. І не дивлячись на всі оті потуги того мокшанського карлика, Київ був, є і буде. Коли мокші тесали кам'яні знаряддя праці, то в Києві вже була Десятинна церква, і Софійський собор, і Видубицький монастир. Тому з Днем Києва нас усіх! Сьогодні я до вас в незвичному амплуа. Не хочу називати себе квітникаркою з досвідом, бо е, ну, якось не було в мене ще поки можливостей так з квітами розвернутися наповну. Але от троянди е, в мене квітнуть уже років з десять, можливо дев'ять. Це переважно плетисті троянди, я їх люблю найбільше. І якраз сьогодні я звернула увагу свою і тепер хочу звернути увагу вашу на те, що прийшов час захищати троянди від шкідників. І це три таких найнебезпечніших, на мою думку, але широко розповсюджені шкідники – попелиця, трипси і павутинний кліщ. Тож на моїх трояндах завелася попелиця, не так її ще багато, але є. І е, боротися з нею треба. Якщо це троянди у вас, скажімо, чайно-гібридні, то можна поборотися просто навіть і без хімічних засобів. Обірвати бутони, бо тля якраз на бутонах і поселяється на початку. І вони десь через два тижні розквітнуть прекрасно, не постраждавши від цього. Ну, а якщо такий метод вам не підходить, то тоді обробити мильним розчином, але днів через два змити водою. І так зробити тричі. Але все-таки найкращим способом боротьби з попелицею на троянді є системні препарати, системні інсектициди. Вони системним називаються, тому що вони потрапляють в провідну систему рослини і діють фактично у всіх частинах рослини, крім плодів, ну, квітів, зокрема, там, чи ягід. Туди вони не потрапляють. Так от, я свою троянду обробила таким інсектицидом і також пролила під корінь. Це ефективно, крім того, плодів троянди ми не споживаємо, тому і тут ніякої небезпеки нема. Хоча ось ці препарати, які діють на попелицю, це препарати групи тіометаксаму і групи іміноклоприду, вони Плодам і ягодам не шкодять. Хоча, звичайно, треба намагатися уникати застосування їх на рослинах, які ми споживаємо, хоча б е, з місяць до моменту збирання урожаю. Тож троянду я обробила актарою, тіаметоксамом і пролила під корінь. Цей самий спосіб і ось в цей час він також є і профілактичним щодо трипса. Це другий шкідник троянди, і з ним боротися важче, і помітити його важче, бо розвивається він і шкодить всередині бутона. І побачити ми це можемо тільки вже в момент розпускання бутона. Він буде такий ніби вражений чи то опіком, чи то морозом. Хоча троянда дуже морозостійка, а бутони її і до мінус восьми витримують. Ну, до мінус п'яти точно, література пише, що до мінус восьми. А, тому а, з трипсом краще профілактувати. І ось ця обробка актарою буде якраз і профілактикою для трипса. В обох випадках і щодо попелиці, і щодо трипсу є така одна пересторога, що всі препарати діють тільки на дорослих і майже дорослих комах. Мається на увазі імаго і німфа. А на яйця, на личинки не діє. Тому взагалі-то бажано було б нібито ще раз обробити таким системним препаратом. Ну, але можна спостерігати, у всякому разі, спостерігати за рослиною і, можливо, вистачить і одного разу. До речі, дуже обережно треба бути з імідоклопридом, треба працювати обов'язково в перчатках. Ну і захищати органи дихання, як завжди. Якщо ви бачите такі бутони, іноді бутони з трипсами можуть і не розпускатися. Якщо ви бачите такі бутони, які напіврозпустилися, ніби попечені, то краще їх знищити. Ну і що стосується павутинного кліща, то тут, звичайно, акарициди, і м- треба бути дуже уважним. І з павутинним кліщом все трохи складніше, тому що перші симптоми враження троянд павутинним кліщом не схожі на хлороз, листочки бліднуть, можуть з'являтися такі плямки, і хочеться просто підгодувати рослину. Але якщо придивитися, то перше можна побачити кліща, по-друге, по-друге, листочок знизу буде у таких маленьких дірочках. Треба дуже гарно придивлятися. Павутинний кліщ швидко і краще розвивається у жарку суху погоду. Знищити його можна, ну, будь-якими акарицидами, також можна обробити мильним розчином, дігтярним милом або навіть якоюсь солодкою газованою водою, так як це ми робимо і в теплиці, але знову ж таки десь три рази з інтервалом у п'ять днів. Хочу вас заспокоїти, що і імідоклоприд, і тіометоксам, вони діють на троянду, ну так би ніби злегка стимулюючи її, бо вражена оця провідна система її, і ніби хочеться якісь застосувати антистреси, але якщо ви застосовували ось ці інсектициди системні, то для троянди немає потреби цього робити, бо ці інсектициди, вони одночасно її і стимулюють разом. А от що варто зробити, це підживити після ось цієї боротьби, після оцих заходів боротьби із шкідниками, причому це будуть вже заходи, які повторюються там з інтервалом три-п'ять днів. От по закінченні треба обов'язково троянди підгодувати комплексним мінеральним добривом, але таким, щоб у ньому азоту було менше, а калію і фосфору удвічі більше. Таким чином ми допоможемо рослині, відновимо цвітіння чи покращимо цвітіння. Ну, власне, те, заради чого ми і вирощуємо ці прекрасні квіти. Також хотіла, це вже навздогін, хоч і пізно трохи, але з власного досвіду, на всяк випадок, щоб не забути, скажу вам один такий лайфхак, що у випадку, коли ваша троянда трохи пошкодилася взимку морозами, примерзла, можна спробувати її реанімувати, і мені вдавалося їх реанімувати. Коли весною ви її гарно обрізали, вже те, що явно вражене морозом, а те, що залишилося, обробити позакоренево і під корінь сульфатом магнію. Прочитала цю пораду в якомусь старому журналі татовому і спробувала її використати. Дійсно спрацювало. Зараз я вам покажу троянду, яка минулого року була вражена в мене морозами і практично загинула. Від кореня почала відростати шипшина. Звичайно, я пообрізала все те і обробила магній сульфатом. Ну і що з того вийшло, зараз вам покажу. Ось така моя історія з трояндами. Ось і все, на що я хотіла звернути увагу початківців, напевно, переважно. І бажаю вам гарних врожаїв і пишного цвітіння.